Це програма OLYMPIC BLOGGERS. У нас свої історії своїми власними словами розповідають ті, хто виступає, тренує, організовує, вболіває або висвітлює олімпійські змагання. Сьогодні слово тому, хто тренує. Знаменитий головний тренер збірної України з вільної боротьби розповідає про те, чому його вид спорту виключили з олімпійської програми і як повернули назад. А ще, звичайно, про чемпіонат світу. Там підопічні Руслана Савлохова виграли три медалі. В блозі редактора про повінь у столиці наступних Олімпійських ігор, про наші ліцензії у фігурному катанні та про світовий рекорд у марафоні. А ще у нас в програмі Олександр Усик. Минулого тижня олімпійський чемпіон оголосив про перехід у професіонали. Прощання з аматорським боксом у його блозі. Усім привіт! Це блог редактора програми OLYMPIC BLOGGERS. Перед тим, як запропонувати до вашої уваги наших основних блогерів, усі вони сьогодні дуже колоритні, пропоную згадати для тих, хто знає, а для тих, хто не знає, дізнатися, що хвилювало олімпійський світ у тиждень, що минув. Чи не найбільше хвилювало олімпійський світ у тиждень, що минув? Погода. Погода на східному узбережжі Чорного моря. У Сочі ураган та повінь. Річки, яких через місто протікає більше десятка, вийшли з берегів. Змивало мости, по вулицях текли брудні ріки, пошкоджено кілька будинків, довелося тимчасово виселяти з них людей. Вода в деяких населених місцинах сягала рівня трьох метрів, а швидкість вітру тридцяти метрів на секунду. Було порушене транспортне сполучення. Влада оголосила надзвичайний стан. ем ен есників довелося задіяти майже дві тисячі. Вода зараз потроху спадає, але горя вона, треба сказати, наробила чимало. І іронія долі у тому, що стихія ця розгулялася буквально напередодні візиту до міста оціночної комісії Міжнародного олімпійського комітету. Візит був останній, і фактично голова комісії Жан-Клод Кілі, в минулому знаменитий французький гірськолижник, мав дати останню відмашку, що зимові Олімпійські ігри сьомого лютого чотирнадцятого року починати можна.
So and I see cars because there are two parking slots, and I see parking slots here. Line uh, the building here inside of this building.
І відмашку він дав, перед тим отримавши офіційні запевнення федерального уряду у тому, що ключові об'єкти в Імеретинській низовині і в Червоній Поляні, де відбуватимуться змагання з лижних видів, не постраждали. Загалом оцінка від Кілі дуже схвальна, дуже позитивна. Гаяти часу не можна і зараз, каже француз, але загалом я вражений тим прогресом, якого досягли організатори за шість років підготовки до ігор.
À ce que ces Jeux soient les Jeux que nous, vous avez tous, avons tous souhaité.
Арени готові, дух Олімпіади у Сочі присутній і якісні ігри гарантовані.
Um, obviously, Deputy Prime Minister press conference after the final.
Хоча, звичайно, є інсайдерська інформація, що підготовка літнього курорту Сочі з нуля фактично до зимових Олімпійських ігор іде дуже важко і дуже дорого. Один приклад, який вийшов на поверхню у лютому цього року, президент Владимир Путін особисто звільнив віце-президента Російського олімпійського комітету Білалова за затримку у будівництві одного з об'єктів та за перевитрати. Кошторис спорудження цього об'єкту зріс із планованих сорока мільйонів доларів до двохсот п'ятдесяти восьми.
Молодцы. Ну, да. Хорошо работаете. Пойдем дальше.
Але насправді зараз для дискусій або вже запізно, або ще зарано. Оцінювати Олімпійські ігри в Сочі уже потрібно буде після їх завершення. Зараз уже наближається велике свято. Один із символів цього свята – олімпійський вогонь, у неділю було запалено, як завжди, в давній Олімпії. Нагадаю, олімпійський вогонь запалюється від сонячних променів за допомогою параболічного зеркала. Ніяких штучних джерел вогню, ніяких тобі сірників і запальничок. Естафету вогню після протестів кількарічної давнини перед іграми в Пекіні тепер проводять тільки на території країни-господаря ігор. Втім, у нинішньої країни-господаря ігор, як ви розумієте, є де розгулятися. Дистанція естафети вогню складе шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Вогонь пройде у межах годинної доступності для дев'яноста п'яти відсотків населення країни, а це сто тридцять мільйонів людей. Вогонь літатиме літаком і гелікоптером, їздитиме авто і потягом, переміщуватиметься на російській трійці упряжці, на оленях, а ще підніметься на гору Ельбрус, побуває на Північному полюсі і, головне, опуститься на дно озера Байкал. Першим російським носієм вогню оголосили Олександра Овечкіна, знаменитого хокеїста, мабуть, за його чарівну посмішку. На закінчення теми Сочі ще одна історія, тепер наша. У німецькому місті Оберстдорф минулого тижня на турнірі Небергорн Трофі Україна здобула іще дві ліцензії у фігурному катанні на Олімпійські ігри в Сочі. Це був добір серед тих, хто не потрапив з чемпіонату світу на ігри. У складну систему відбору не заглиблюємося, але путівки здобувалося так. Яків Задорожа серед чоловіків посів дев'яте місце, а спортивна пара Роман Талан із Єлизаветою Усманцевою – восьме місце. Взагалі-то ліцензії не іменні, але думаю, що у нинішній ситуації, в якій перебуває українське фігурне катання, навряд чи знайдеться якась альтернатива тим людям. Ну і ще дві ліцензії на Олімпіаду були виграні у Лондоні на чемпіонаті світу у березні. У жінок Наталя Попова, протеже олімпійського чемпіона дев'яносто другого року Віктора Петренка, і танцювальна пара їх здобули. Путівка не означає медаль. У фігурному катанні ми зараз тішимося олімпійським принципом не перемога, а участь. На чемпіонаті світу найкращим українським результатом було чотирнадцяте місце. Це якщо говорити про паспорт. А якщо говорити про походження, то у Тетяни Волосожар, яка на двох останніх олімпіадах виступала за Україну, зараз дуже непогані шанси на олімпійську медаль, причому золоту медаль в Сочі у парі із Максимом Траньковим за збірну Росії.
Ну і наостанок про відголоски літнього сезону, точніше про сезон осінній, тому що сезон марафонів – це осінь. У Берліні встановлено новий світовий рекорд у марафоні у чоловіків. Звати нового героя Вілсон Кіпсанг Кіпротіч. Йому тридцять два роки, він бронзовий призер Олімпійських ігор в Лондоні. Як і більшість видатних кенійських стаєрів, він родом із високогірної місцевості Кейо, і для нього це одинадцята перемога на марафонській дистанції. Його результат – дві години, три хвилини і двадцять три секунди. п'ятнадцять секунд він зрізав з часу Патріка Макау, також кенійця, який встановив попередній світовий рекорд і теж на берлінському марафоні. Причому до позначки тридцять п'ять кілометрів графік Кіпсанга програвав рекордному двадцять секунд, і тільки на вирішальних кілометрах кенієць спромігся на ривок. Загалом для берлінського марафону це вже дев'ятий світовий рекорд за сорок років проведення, і чотири останні світові рекорди у чоловіків в марафоні були встановлені саме у Берліні. Але взагалі результат не головне. Важливо, звичайно, але не головне. Марафон, як і власне біг, це найдемократичніший вид спорту і найдемократичніший взагалі вид фізичних занять. Цього року у Берліні на старт вийшла сорок одна тисяча сто двадцять людей. Більшість із них, дев'яносто вісім відсотків, це, звичайно, любителі. Вони бігли для власного задоволення, для власного здоров'я і для перемоги над своєю лінню і своїми всім властивим слабкостями. В Україні також відбуваються марафони. Найближчий відбудеться дуже скоро, найближчої неділі в Білій Церкві, шостого жовтня. Для тих, хто готовий ризикнути себе випробувати, не обов'язково насправді бігти марафонську дистанцію сорок два кілометри сто дев'яносто п'ять метрів. Можна і меншу бігти. Або просто приїжджайте подивитися, відкриєте для себе багато нового. Так само, як і далі в олімпійських блогерах. Далі у нас в програмі Олександр Усик, загальний улюбленець всієї країни. У вівторок він оголосив, що переходить у професіонали. Тому сьогоднішній блог Олександра Усика – це своєрідне прощавай аматорському боксу. Олександр Усик, зірка олімпійської збірної України з боксу останніх років, один з найтитулованіших її спортсменів і, можна сказати, головний хореограф. Його знаменитий оселедець і гопак пам'ятають всі, а ще більше пам'ятають його блискучу кар'єру. У ній, в цій кар'єрі, усі можливі в любительському боксі перемоги. Сьогодні в олімпійських блогерах Усик говорить про перехід у профі, про післяолімпійську славу, порівнює любительський бокс із професіональним та озвучує свою життєву філософію.
Я думаю, что если спросить у всех ребят, которые, будучи, начинают, да, свою карьеру бокса, процентов семьдесят-восемьдесят ответят, а то и больше, то, что они э, хотят попробовать себя в профессиональном боксе. Я достиг как бы на любительском ринге всех медалей. Это Европа, мир, Олимпийские игры. Можно было, естественно, остаться еще в любителях, но уже, честно говоря, неинтересно. Я хочу боксировать по профи, и у меня есть желание Привезти в Украину домой, чтобы это было у меня, и чтобы весь мир видел то, что есть пояса. Но для этого очень много надо сделать работы.
Чемпион мира! Олимпийский чемпион! Александр Усик!
Это профессиональный бокс, тут уже более все жестче, более серьезней, и здесь все зависит от тебя. Вот любительский бокс можно назвать чуть-чуть такое, вот как школа, подготовка, да, а переходя сюда, это уже работа, ну сначала университет, да, потом работа, ни о чем не буду жалеть. Все то, что сделал, уже я не буду смотреть назад, потому что это уже было тогда, а на данный момент я уже иду к чему-то другому. Можно переписать, если ты написал неправильно, да, как э, говорила мне мама, папа, Царство небесное, то, что вот сначала ты пишешь в черновике, а потом ты пишешь в чистовике, как для меня это было, ну, просто катастрофа, то есть два раза мне надо писать. А, а то, что ты сделал, уже нельзя отмотать это время назад. Я, естественно, понимаю, что можно повторить.